Що ви там цього монета? Може, ми купили якоїсь муки? Чув, Саш?
Ага.
Може, якоїсь муки купили по 21 гривні? Чуєш, як було по 18, давали соєву макуху, а це щось таке непонятне.
Да, це.
Де? Мука воно наш комбікорм.
Та щоб лишнього не вигрузити.
Та лишнього не вигрузиш, посчитаємо. Зараз розгрузимося. Надюха, іди контролюй ситуацію, батько буде допомагати. Надюшка сховалась. Кукусик. Привіт, привіт.
Слава Україні!
О, директор воно вже балакає. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, Надюшка з одного втекла. Ну і Саньок Шевченко, наш свиновод-огородник, верніше, огородник-свиновод. Тому що свиней це в нього так, як хобі, а огородництво, чи як воно там правильно називається, його основний дохід. Так що приїхав, та це ми вже я до нього приїхав другий раз, він вибіг серед дороги до мене. Рішаємо трошки, так сказати, питання по путі. Саня, отдохни 3 секунди, зараз розгрузимо. Попросив підписчик із Броварів Олег комбікорму привезти. Каже, виїду в Требухів. Каже, я вже не виїду в Требухів, заберу в Сані. Так що зараз Сані викинемо. Сані по путі привіз добавки. Ну, взяв Саню по путі і привіз Сані макухи. І Серега попросив тебе, да? Зекономив. Коли була по 18, потім по 19, тепер вже по 21 гривні. Ну, Серега, ми тобі взяли макухи. Скільки він казав, 300 йому?
300.
300. Взяли тобі 300, і Саші 200, і мені взяли тону. Вже по 21 гривні. Так що вітаю всіх свиноводів і ті, хто займається сільським господарством. Самий основний інгредієнт на сьогоднішній день – підріс в ціні. Соєва матуха і реально сразу на 2 гривні.
На 2 гривні. А воно ж трошки б'є по карману.
Так, да, ну я просто балакав по сої і там з людиною сказали, що сою приймають по 18 гривнів у фізичних осіб по барабану, там тона, 2, 5, 10, є там десь людина, там 18, так як вона може стоїти 19?
О. По 18.
Вона ніколи в житті не стоїла по 19. Так що, друзі, брали ми, Славоня, ти привітався?
Доброго дня всім.
Я Славік, да?
Я. Да.
Так що ми працюємо, не опускаємо руки, хто б там що не говорив нам, нас не переламати і не здолати. Рухаємося далі, займаємося сільським господарством і працюємо в тому напрямку, в якому працювали. Що ти, Славко?
Будь скоротили.
Порядок? Надюш, іди на телефон, подерж, батько буде розгружати.
А як
50.
А ми, пап, знімали, знімали.
налічка?
А як для друга, тоді по 700.
Що, я знімав нормально.
А я знімала, знімала, і я не сняла нічого. Оцих двох не зняла.
Ха.
А тепер ти що, включила?
Да.
Чуєш, таке, що ти мене підставляєш? Ну нічого страшного. Комбікорм вигрузили, свою макуху Славік продав по 15 гривень на ничку пару.
Ні, він сказав 750, а 500 якщо налічкою.
750, а як для друга, давай по 700 і розходимося.
Да?
А як налічкою 500.
Ну ще по чаю.
Що?
Ну кофе робить, п'ємо і тоді додому йдемо, вже нічого не беремо.
Щас піду капусту ще подивлюся.
Да, якщо капусту візьмеш.
Огірки, ти ж казав, кармани треба набирати, бо щось каже, нема в мене на городі вже огірків. Чо?
Да, отакі в мене великі.
В нього якісь баклажани ростуть.
Де?
А, хтось за це щось казали, хтось нам дав з підписчиків насіння, огірків і динь. А ті пороздавали дині, як огірки. Ну, коротше, люди ждуть огірків, у них всіх дині ростуть. <laughs> Да. Все, Надюшка, на, я від'їжджаю.
О, що чуєш?
Чому ми сюди приїхали?
По ділам по тіктоку.
А скільки я тобі грошей должен?
Та що ти розберемося, думаєш так
Та зараз кофе.
Ні, так я ж насчитаю.
легко?
Може, я піду десь буду считати.
Чуєш, Коляда, а ти не знаєш, як считати чи що?
Охрана треба, охрана треба. Все.
Чуєш, ти ж не забудь за свої ще й мені заплатити. Чуєш?
Да.
Я ж тобі привіз.
Я ж твою.
Думаєш, уже себе нормально?
Да.
Розкажи історію життя.
Свою?
Та ні, цього телефона гребаного, на який я знімаю.
Я тобі кажу, так бери її.
Да?
Куди очі бачиш. Зараз заїдемо буса, здамо, візьмемо телефон новий, хороший.
Да.
Ми б ще приїхали чого сюди?
Капусту дивіться.
Ні, ми приїхали по ділам.
Все, по тіктоку, по ділам, порішали, макуху віддали.
Джек, іди розкажи, що він там. Що?
Ну що, Санька, пішли. Ленка що там поставила чайник?
Да.
Ти не куриш, да?
А що, ні.
Так, ключі не треба забирати, вже ніхто не треба, все.
Не надо.
А ти сигарету взяв?
Конечно. Джек, привіт. Джек, бо в мене щось телефон злякався тебе і почав падати.
Привет.
А що ти казав, куди його треба було однести?
Привет.
Ко?
Ну телефона, ти кажеш, однеси його до молодиці якоїсь, чи що ти кажеш?
Закрий.
Не телефон, а це свій.
Які?
Як це називається? Як це називається?
Що?
Оця штука.
Посипати.
Це по ділам по TikTok.
Іди свиноматку, покажи її, хай воно.
Да? Що ти мелеш? А що там ми робимо? Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
А що це буде?
Так.
Посинкує, завтра на базар поїдуть.
Да?
На лісову.
А не сову? А щось батько казав, або ти казав, де ти? На Воровську торгуєш, да?
Ні, так це ж на оп.
Я велика
А, я поняв. Тобто кожен займається своїм. Ну правильно.
Та я шуткую, бо ти ще скажеш, що це.
Та ні, я не так.
Ні, ну я ж не знаю. Просто букет чи що?
Я не знаю.
Ну перебирай.
А Вовік вже, дивлюся, переходить в это сам, в 90-ті, да?
Бабу великий букет.
То ж апарат.
А що значить аварат? Не аварат, а апарат.
І знаєш, куди я їздив по його аж?
Куди?
В Яготин.
А до мене не мог заїхати, да?
Ми їхали поздно, Сереж.
Я поняв.
У 9 часов сюди їхали туди.
Так це ти, батько, що букет робиш чи що?
А в нього відкриті ворота.
Да.
Те що, день рождення ще один чи що?
Було.
Да? Ну пішли, подивимося, що там тебе робиться на городі. Людям дуже приємно дивитися на тебе, як на трудягу. Ящики готові, ну пусті. Чого пусті? Тому що їздив учора він на базар.
Патрон.
Куди їздив він на базар? Щас він вам розкаже. Телефон просто почув у мене, що буду робити брату рекламу, і перестав знімати, почав падати, селфі-палка не працює. О. Так що ну, ця теплиця мені не цікава, це тут київляни їдять бур'ян. Да? Що це воно так?
Базилік.
Базилік, тут у нього трохи є базилік. Ну це така мене не дуже цікава. Мене цікава оця. Надюха, ти ж таке теж любиш, біжи за дядю Сашою. Лілії. Боже, він такий дурний, як і у мене патрон, чуєш? Я оце з 5 часов на ногах, то я трошки вже теж дурнуватий. Джек, поїдеш до патрона, будеш виламатися. Так що, друзі, хто любить подивитися Санька, Саньок займається огородничеством.
Дивись сюди.
Ого, ого. Так заходь у ліс, пройдемося. Пасинкував, да?
Ти той раз як заходив, поламав.
Зайди. Хто заходив поламав?
Я не буду заходити, я поламаю.
Ти.
Надюшка, нравиться ти?
Я тільки просто пригинаюся трошки.
Понятно.
Да, диви. Да, щоб не зацепився, да, бо ти.
Я ж у свій рост, так поняв?
Капець, диви, скільки тут пройшло, як ми були.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Помідорчики. Капустик. А пахне як, Слав. А?
Іди сюди ж.
Класно? А я якраз проходжу нормально.
Хорошо, я є.
Ого. Це скільки роботи. Це ж його треба було посадити. Ну, прежде чим посадити, треба було це все діло удобрити. Капелька лежить ось. Попасинкував. Ох і Санька молодець. Капелька.
А там що далі?
А це все під помідорами. А там, каже, синенькі. Я вже просто не пам'ятаю. Хочете мати помідорки, пожалуйста, треба працювати.
Кажи номер.
Ось. Ого, тут такі здорові вже.
Йо-моє. Я ще 4 рази його степанув.
Баклажан і
Надюха вже втекла десь, да? Саня, а через скільки десь вони будуть?
Ну, неділь дві.
В следующий раз приїдеш, вже будуть.
Неділь дві?
Неділь дві, десь так. Уже де-не-де починають, я вам Надюхі показував, де-не-де вже починає бурити.
Да? Бак. Ой, синенькі вже є.
Ось диви яке.
Це помідори такі.
О, ні.
Ага, помідори. Синенькі.
Є вже трошки.
Ой, ще й рядок огірків тут у телющу.
Ну да, бо
Це помідорів не хватило, да, то ти огірками досадив.
викину вже жалко було, треба посадити.
Ну, звісно. А в мене щось не знаю, що там в мене є. Ні, гірки є. А то, що чи ти давав, чи баба садила, я точно не знаю.
Я теж не. Он диви, таке невеличке, бачив вже. Я думав цю п'ятницю рвати, ні, думаю, хай ще. Ще трошки побуде.
Я...
Хай ще трошки побуде.
Капець.
Це такий росте, да? Він типа довгий.
Кілограм виростає, кіло до 1,5 кілограма. Оце це.
А ну, Саня, я ж твій брат. А ну розчеши, ти ж вмієш уже балакати, як Шелудько.
Кажи, дорогі підписчики.
Та ні.
Ну а чого? Кажи, дорогі, я буду за тебе казати, дорогі підписчики, я Олександр Шевченко. Це моя теплиця. І не тільки. Зараз ми пройдемося, подивимося, воно петрушки, в нього все таке зелень.
Косить буду.
Да, косить буде на сіно.
А куди я?
На сіно буде косить. Кожну п'ятницю, якщо все нормально, у нас, ну як, у нас не нормально, ну їзде.
На Воровськ.
Якщо є можливість їхати в столицю, на вулиці Воровського, да?
Да, Воровська.
А який там адрес?
Адрес я там, воно там виходить на п'ятачку понял.
На п'ятачку. Так що я ж не можу брату не зробити рекламу. Так що хто хоче передати привіт Шелудьку і підтримати цього.
Та там і так уже свої клієнти ждуть помідора цього, ти що, вони вже ж питають.
Приходять? А підписчики приходять якісь? Звісно.
Конечно, вони ж питають, коли вже, коли що, коли вже будуть, бо.
Так що, друзі, хто хоче особисто потримати цю оту руку мозолясту, можете прийти на вулицю Воровського. Диви, вже їсть огірок.
Та й
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так що ми зробили таку жарко.
пішли вийдемо, бо тут жарко, жарко трошки, да, воно наче не це.
Да, мені нормально. У мене ж біда. У мене біда, яка біда. Не закривається печка, не перекривається краник у бусі. Наверно, тросик гавкнув. І зранку, коли їхав по колія, було прохладно. Я включав печку. Цей поїхав до Сані, наче виключив, а воно жарко в машині, реально жесть. І от мені вже не жарко в тебе в теплиці.
Диви трошки не став, бо тут капелька капала, поняв, так.
Те, що дощ ішов, да? А, капелька капала. Іди, іди, манюсенький, іди, не впадеш. Давай. Давай, давай. Капець. Саня, скільки метрів теплиця?
50.
60?
Якщо точно 49,5.
А, ти 50, 49,5 і ширина
9 метрів.
9 метрів. Ось петрушка на сіно. Буде косити. Хто не дивився нас, не бачив, це Санька займається такими справами на своїх городиках. І кажуть, що в селі не можна вижити. Можна вижити, тільки треба працювати.
Дешевше все одно, як у тебе, ось як у Сереги. Одне порося продає, поняв, і все, далі не це. Так само і я не можу більше.
Це теж щавель.
І петрушка.
Щавель, кінза, і обратно окроп молодий, і все.
О, кінза це така оця гірка, да?
Чуєш, Саня, а це вже петрушка вже все, да?
Чого все?
Ну ти кажеш, косить буду.
Ну да, щоб молода відходила.
А, ти косиш, потім откуда молода. А ти не сушиш нічого не це.
Ні, ні, ні.
Ні? Кінза, окроп, молоденький окроп, молоденька петрушка. Знову такий огляд, воно огірки зараз зайдемо подивимось. А огірки трохи переболіли, да, Саш?
Да, трошки, ну це вони так поганенько, я не знаю, я вже і пирскав, і це, ну його.
Да, буряк уже рвеш.
Щавель.
Щавель.
Кисловатий такий.
Це і все. Да. Перці, але дощик пройшов і одразу все попіднімалось. Все попіднімалось.
Це квасоля, Саш?
Спаржа.
Тебе, ну, спаржова квасоля.
Квасоля, спаржа.
А це ця, що. Це петрушка, ця корнєва, да? Сань? Ну це ця корнєва.
Це сельдерей.
Сарділей,
То кабачки. Сельдерей. Лук порей.
лук порей.
Лук порей. А воно чи часники.
Санька, а що вже обратно косить треба, да?
Да.
Прошлий раз приїхали, так все було добре. А на сьогоднішній день.
Квітки, де ви вже почались, вже ж трошки вже жовті.
А, це ті, що сухоцвіт?
Да.
Ну, це хороші квітки, їх поставиш і вони.
Жовті, де ви швидше, бач, почали.
Угу.
Такі синенькі.
Джек, тобі теж жарко, да? До мене в машину привикнеш і не будеш.
Трактор дивися, бач.
Це ж Саня купив.
Хочеш заведу, хочеш покататися?
Ні, кататися не хочу. Тебе на цьому ж, на стартері?
Я до тебе приїхав, ти сказав, давай я тобі заведу та покатайся. Я покатався.
Ні, як будеш орати городич, там будеш сіяти, я можу приїхати і щось поробити. А так ганять техніку, а він на пускачі.
На старті.
На пускачі.
Да.
Ну що ти не бачиш пускач, ось, чудо ти. Ось ж циліндр. Просто
Давай заведу.
А що я делаю?
стартером заводив.
Давай заведу.
Ось вірьовка.
Ні, стартер заводить пускача, а пускачом заводиться вже.
Тут диви єврозамок, бачиш, так там трактор не
Це я колись на першому МТЗ колись як робив.
Не показано, а ну не знімай це.
Чуєш, як я горох перший год косив, то я на такому робив.
Бачиш, де болтик? І сюди тільки раз.
Надюшка, одійди, бо це ж техніка безпеки. Так що Саня хоче, а ти мені ще й не показував, як він цього. Та треба тобі десь стирить сідушку подарити. Да? Ні, сідушка непогана, тільки що.
А ти хочеш спуститися?
Ні. Зараз заводиться пускач, а потім такий рычаг і переводиться на.
Що це за мотоблок?
Не хватило. Давненько не заводив, да? І давно ти став трактористом, чуєш?
Да.
А?
Дай, сідай.
Але ж хіба хочеш, мусиш.
Сідай, Надя.
Как котунчик. Ну, Сашку без трактора ніяк. У брата є, у дядька є.
А чек диви який.
А. Це вже фрезу сам купляв.
Сідай, Надя.
Ні.
Я такому ще не їздила. Будеш їхати?
Дев'яту і пішов.
То задня, то задня.
Що, шоста?
То шоста.
Ну я шоста наша мені менше. Ти ще й ручник робиш?
А як?
Да, я вже 100 год на ньому не їздив. Я знаю, що дев'ята це прямо, понімаєш.
Ну, перша і дев'ята вона рядом.
Да. На шостій, ну, шоста ходова. О, ну, навіть дурачки.
Ну, шоста, восьма.
Як у нас був Вітька вертольот, у нього тільки була задня і дев'ята. А він колись, коли в жнива.
Ні, техніка хороша, знаєш, це як.
Чуєш, Сань, перебіг, коли у жнива ото молотили раніше і скирдували ж.
Угу.
Ото хтось на 100 метрів, а в когось була така ззаді штука, то згортав оце цю солому, поняв? І це у нас Вітька вертольот, він такий годами, як моя мати була, він ще там до неї щось зажигав трохи.
Да, задня.
То він оце, у нього дев'ята і задня, все. Ти ж у нього других передач нема. Тобто, ну чого вертольот, ти поняв? Дев'ята і задня, все. Він ото нацапав і пішов. Я теж пробував, коли косив горох, думаю, ну як же ж так. Ну, чорний дим кинув, там притримав сцепленням, цапа дав і погнав.
Угу.
Ну це ж дурня, понімаєш.
Ти сцеплення ж палить.
Да. Але перший раз я в шостому класі косив горох іменно на такому МТЗоні, іменно теж пускачом пускача заводиш, потім переводиш на мотор.
Ну, треба кольця подкинуть, бач, він трошки слабо, да, йому кольця слабенькі то.
Не вистачає мощі. Ти що, батька знімаєш там чи що?
Да.
Ти!
Да, я все дав, на.
Молодець.
Я знімала, як ти їхав.
Мені ще нравиться, знаєш, нравиться.
Да?
Дощ пройде такий, отут калюжа така, ти сідаєш в трактор і їдеш. Тобі по барабану все, поняв?
Ну да.
Машина ти нікуди не поїдеш, а трактором куди хочеш, туди й поїдеш.
Ну, по-перше, ти вже розв'язаний. Я ж кажу, хоч у тебе є і в батька трактор, і в брата є трактор, і друзів багато. Так само, як і мені, всі допомагають.
А як своє, є своє.
Але задумаєшся, тому що коли треба виробити там площу, ти смикаєшся.
Он дивись, захотів, он дивися.
Да, це, тут...
Картошку викопав, взяв, зафрезував, воно собі стоїть собі.
Це ти вже ранньо викопав, да?
Да.
А ми теж нам дав Сергій Миколайович, каже, чуєш?
Там бур'яни були, кабачки.
Каже, чуєш, хотів зафрезувати. Взяв, чуєш, Сань, Славік, стань. Схотів, каже, зафрезувати, трактора завів, каже, воно взяв, диви воно. Ну, візьми, візьми. І взяв, зафрезував, диви. <laughs> Але все одно використовуєш, правильно?
Ну да.
Та я без мотоблока нікуди. Ти що?
А в теплиця він.
Я ж кажу, ні туди, ні сюди.
Теплиця він, трактор же ж туди не зайде.
Так що, красавчик, одна проблема, немає свиней на вулиці.
<laughs> Зайде там. Єсть.
Де? Воно, бур'ян, хто один?
Ось о.
Щось ти мені там будеш показувати?
Там п'ятеро.
П'ятеро? А, ти маленького ставив?
Ну, скоро вони поїдуть.
А, то будуть забирати. Добрий вечір. Доброго здоров'я, Шелудько до вас приїхав.
Слава Україні!
О, героям слава.
Рижі.
Це ти одлучив і продавати будеш, так? Да? Я видно.
Да, десь 10 числа не буде 2 місяці.
Собі не оставляєш нічого?
Ні.
Що, нема ні грижовиків, ні пуповиків. Там обично ж ти знаєш, а вже якби був один пуповик там якийсь, да?
Ну да, то вже все одно що.
Прийшлося б вже оставити. Пішли ще на капусту глянемо, да будемо пекти. Так що зробили таку роботу по путі. Хоч, звісно, мені не порівняти із Сашком, що він мені буває плюне на все і везе мені свою макуху на Березань.
Ні, я щось так і думав, до тебе буду їхати.
А
Ну ти кажеш, приїдеш, ну думаю, я вже жду.
я просто чого, тому що завтра до мене приїде підписниця із Житомира.
Це теж робота.
Ну це Володька, це син Сашко, він помішаний на тих всіх дрендулетах. Тут весь двір у дрендулетах.
Він з усіх драндулетів скидає один.
Саня, що ти можеш сказати тим людям, які живуть в селі? Можна жити в селі чи ні?
Можна, ну важко, тяжко, ну нічого.
Ні, ну можна.
Можна.
Можна бути незалежним від системи.
Ну, диви, кабачки посадив, шпінат між ними посіяв.
Наче люди як кажуть? Так а кому я його продам? А ви пробували?
Угу.
Ні. А на сьогоднішній день, хай даже на сьогоднішній день дуже важко було війна. Але до війни всі соцмережі, оптові ринки. Просто треба займатися цим.
Важко, тяжко, ну нічого.
І стабільно, і стабільно.
Все одно ж ми якось боремося.
Ти вже повирізав.
Там вже процентів 40 вирізав.
Хоч прошлий раз ми.
Тобі треба капуста?
До мене є.
Є?
Ну, а так і скільки ми там. Надя, є в тебе капуста? Є. Там небагато ми садили.
Он сельдерей такий самий, що ти там дивився.
Ну скільки кабачків нема.
Це ти його підгортав мотоблоком?
Да. Ні.
А чим?
Вручну. Мотоблоком воно плаває не.
А в тебе нема, що, зацепів нема?
Є.
Ну так на ґрунту зацепах ти погнав.
Да, не. А це кавуни, може, колись будуть.
Приїдемо на баштан, да?
Вон диви, як застелились, бачиш?
А це що, там молода сіянка чи що була посіяна?
Да, це цибульку садили, цю маленьку, місяць назад садили, поняв?
Ага. Що ти преш, диви, бичок, їсть воно бур'ян.
Окроп.
От ожив, бачиш?
Он комбайн прийде з молотим окроп, будемо продавати у пачках.
Да ну. Та що ти ліпиш? Ну це ж не твоє вже, це хтось теж займається, да?
Да.
Ну тут займається дуже багато в Требухові займається.
Та не дуже.
Кажу, треба.
Воно цибуля чи часник десь яке засіяно.
Ні, ну люди чого займаються, дивлюся, і парники є, тут все є. Люди роблять. Той, хто хоче робити, той робить. Це ти якусь кукурузу, це що, ця кукуруза?
Диви, кого я зловила.
Бендюренка.
Пап, диви.
Оце?
Що там, муху яку зловив?
Та ні, то божий коровка.
Що, часнику осталося ще ерунда, 10 днів, грубо говоря. Коли там?
Та я вже почну, наверное, на следующий вже перед неділі.
Ну ти ж на базар будеш. Ти на базар. Ну я буду дивитися по стеблу. Та ми його теж, що на ковбасу вона дай. Ми його раз, його, ну туди-сюди.
Та в мене кукуруза, ось дивиться, маленька, і це я ось тиждень назад посадив. А в мене вже отака 10 соток. Хоч підемо глянемо.
Ти мою бачив кукурузу? Я ж теж агроном.
Так то ж то в тебе не така.
Не, це не проста.
Проста. А в мене ж проста 3.
А ти не сіяв в цьому году? Тоже посадив посів? 3 гектара?
3 гектара.
Та ти страшний. Ну якби він добрива не кинув.
Це комбайни будеш убирати, да?
Ні.
Да, один комбайн Лена, один комбайн Саша. Ну,
Я хотів мотоблоком, так процентів 10 я його.
Ріжеш.
Да, не лапу, поняв.
а що ти цепляв за мотоблоком? Я лапою копав, ну треба глибить. А в тебе він маленький. У мене дев'ятка тяне.
А в мене шестерка.
Да, шестерку ти так не заглибиш.
Ну, я як подумав, я бистріше.
Знаєш, як я копав?
А якби ще була скоба на трактор, один рядочок викопую трактором скобою, тільки щух. І він.
Чи ж, а ти не пробував копалкою? А та ж велика. Та велика, та велика.
Нема, нема.
Я цепляв чого?
Тут його день я викопую.
Я цепляв плужка обичного. Один леміш за мотоблоком.
Угу.
Заїжджаєш в рядок, і він типа його на бік кладе, і все, ти просто вибираєш.
Ага, і тип.
А лапою ти ж не бачиш глибину, і тобі треба лапою йти під самим рядком.
Ну да.
Я пробував колись лапа з гусячої лапи з прутами. Ерунда, тобі ж була проблема. А плужок чітко, але саме цікаво, що в тому году шукав, а я його комусь подарив.
Угу.
Поняв, але вже знайшов.
Лужка?
Да.
Кому?
Ну я ж не пам'ятаю, хтось там плуга собирав собі на міні-трактор, поняв. І воно в мене леміш такий, як від, ну типу як Т-25, там передплужник, чи що воно, чи лемішик.
Угу.
О. Я його подарував. Так що мудрувати можна все, що хочеш. О, от плужком саме краще. Ти ж навіть про це не думав, Шелудько тобі, бач, підказав.
А це ніхто типу не пахає, да?
От цей год пахали, от диви, там 10 соток картошки посадили, кукурузи трошки, а
У цьому году багато хто не пахає.
А це?
це все нічого.
Чуєш, Саня, так а що, це вже цей окроп, що, він піде на огірки?
Ну то, да, на соление.
На соління ж.
На соление. А не ще соберу на следующий год окроп.
Насіння.
Конечно, що пішов тільки ці позбивав, позбивав.
Та ще ж, по як там, з худо-бідного, просто що важко рвати, можна пучків на...
Нічого страшного, чу.
Ні, я маю на увазі, що можна і пучків нав'язати із бадилочок.
А то що таке часник проріс?
Да.
Да.
Ти ж розумієш, якщо я його вирву, оце впаде тоді.
Ну да.
Поняв?
Можеш тримається коло корня, росте.
Це нормально.
То так і надо.
Правильно.
Може і це скоро буде йти на базар.
Ну. Нема людей, ти дивись, скільки людей виїхало.
Да.
Людей поменшало.
Ну, як дай Бог буде.
Чуєш, Саня, а що там, бо я такий дикий. Чув? Я такий дикий. Ти вчора їздив у Київ, що бензин піднявся? Що?
Ось що з сьогоднішнього дня.
На 12 гривень?
Ні, на від гривні до 4.
Да? Бо мені хтось сьогодні балакав, каже, на 12 гривень. Я кажу, да ну. Так що, друзі, отакі діла. Провідав свого братана.
Свині в нього є, але скоро вже не буде. <laughs> Так що на цьому буду завершувати відосик, ідемо п'ємо каву. Бач, наладилася палка.
Угу. Ну, бачите.
Таке чудило, що хай Бог милий, да? Ти привіт нікому вже не передаєш сьогодні? Ну ти ж бачиш, ти ж футболки, ніхто ж не бачить, що ти військовослужбовець. Знаєш, думають, кабанчик такий ходить, що він ходить? Знаєш, як у нас там, ну, типа, ходить там по вулиці чувак, кажуть, о, чого воно ходить, типа, що він нас не захищає? Ну, поняв? От в такому плані. Так що передай їм привіт від чорних запорожців і все буде добре.
Не осталося время, я боюся. Да.
Так що, що я должен...
Всім великий привіт.
Да. Все буде
Хто дивиться.
Все буде Україна. Нам.
мого батька Сергія Шелудька, да?
Садоміті попрошу не дивитися по названню підараси.
Ну, йому можна, він військовослужбовець, і після контузії і всього остального.
Миколаївський, да?
Так що, та то таке, ми розберемося. Процес пішов. Так що, друзі, на цьому завершуємо відосик. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не опускайте руки, працюйте.
Чуєте?
І саме головне, беріть приклад, об'єднуйтеся, спілкуйтеся і підтримуйте один одного. Тому що завжди є момент, скільки до тебе підписників дзвонило, мене брали номер, там питали, щось підказати.
Та є, ми вас дивимося, ми вас це є, це.
Люди дзвонять. Да, хто хоче просто, він подзвонив, спитав, людина сказала в
Ти ото
Ні, я його.
тому чи іншому напрямку. Якщо він в цьому ділі там розбирає, питань не є.
Віталіна мені ото, що це відео приїжджав той раз, так вона мені скопіювала.
Саме головне, що є люди, які умнічають і нічого толком не розкажуть. А є прості такі, як Саня.
І на ящики нацепила, вони дуже хорошо пробивають.
Він розкаже все, що він робить, як він робить, куди він робить, як він їздить.
Зразу оце все. То, ну, дуже класно.
Ну, буває по-різному, як в лотерею. Так що на цьому, друзі, все.
Ще можу таку дуже таку деколи немає ніхто сім'я не один.
Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а ми працюємо далі.
А тільки де дивиться, да, вже?
Поп'ємо каву, де поїхали додому. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
А я тоді дисками що добив.
Дякую за довіру, дякую за підтримку. Рухаємося далі. О, Надюшка, пока-пока.